Вітаємо з Днем рятувальника!
Бажаємо міцних сил і відмінного здоров'я.
Відваги і сміливості.
Відважності і обережності. Любові рідних і удачі у всьому.
Вітаємо, наші дорогі рятувальники!
Бажаємо вам долати найскладніші ситуації.
Шановні рятівники, вітаємо вас із вашим професійним святом. Ви – справжні герої, які щодня готові прийти на допомогу, попри всі ризики. Ваша сміливість, рішучість і відданість своїй справі – це приклад для нас всіх. Бажаємо вам здоров'я, витримки і, звичайно, якнайменш надзвичайних ситуацій. Нехай ваші зусилля завжди приносять добрі результати, а вдячність тих, кого ви рятуєте, зігріває серце. Дякуємо вам за те, що робите цей світ безпечнішим і спокійнішим.
Україна спить спокійно з рятувальником таким. Служиш ти країні гідно, крізь страшні вогонь і дим, пожежі, повені, лавини. Не боїшся ти нічого, будь завжди таким же сильним, хай розтануть всі тривоги. Зі святом вас!
Шановні рятівники, сьогодні, в День рятівника, ми особливо зворушені і вдячні за вашу неймовірну відвагу та самопожертву. У ці складні часи, коли Харків піддається постійним атакам і кожен день приносить нові випробування, ваша робота стає ще важливішою. Ви – справжні герої, які не тільки рятують життя, але й надихають усіх нас своєю відданістю та стійкістю. Ваша сміливість і готовність ризикувати життям, щоб допомогти іншим, є прикладом справжнього патріотизму і людяності. Бажаємо вам міцного здоров'я, сил і витримки. Нехай кожен ваш день буде наповнений не тільки викликами, але й перемогами. Дякую вам за те, що ви є на передовій боротьби за життя і безпеку нашого міста.
Шановні рятівники, кожному з вас хочеться висловити щиру подяку за вашу працю. Нехай Бог віддячить вам за ваші добрі справи. Нехай ваше життя буде сповнене добром та щастям, адже ви, як ніхто, знаєте цінність людського життя.
Хто зробить крок у вогонь і в воду? Хто всім прийде на допомогу? Це люди безстрашні, хоробрі і витривалі. Це рятівники, люди цивільного захисту. Вони долають найскладніші ситуації в боротьбі з вогнем, повенями та завалами. Саме вони перші встигають на виклики до тих, хто найбільше потребує невідкладної допомоги. Сьогодні ваше професійне свято – День рятівника. Прийміть наші найщиріші вітання і найкращі побажання. Низький вам уклін. Нехай Бог береже вас.
Бажаємо усім рятівникам міцного здоров'я, всіляких гараздів та побільше життєвих благ і якомога менше тривожних викликів. Нехай мир і злагода панують у ваших домівках, а, гос... а, а Господь Бог оберігає вас від усіх негараздів. Мужні люди в мирний час, ви завжди на варті. У святковий час для вас нашу прийміть вдячність.
Рятівники, ви завжди допомагаєте нам у надзвичайних ситуаціях. Ви – наша опора та підтримка. Нехай ваша робота високо цінується та гарно оплачується. З вашим святом!
Вітаю з Днем рятувальника! Побажаю міцних сил і відмінного здоров'я, відваги і сміливості, уважності та обережності, добробуту, любові рідних і удачі у всьому. Вітаємо вас, дорогі наші рятувальники! Бажаємо вам долати найскладніші ситуації, з якими вам доводиться стискатися щодня.
Рятувальника сьогодні. Вас всіх сердечно я вітаю. Сил душевних і міцного здоров'я я рятувальникам бажаю. Дорогі рятівники, вітаємо вас зі святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, родинного добробуту, успіхів та наснаги. Нехай кожен день буде мирним, а ваше відважне серце залишається незламним.
Твоя робота – це не просто справа, цей виклик день у день кидає світ. Ти рятівник, душа твоя відважна, готовий проливати кров та піт. Ти мужньо йдеш крізь полум'я й негоду, долаєш страх, рятуєш ти життя. Твій шлях – це подвиг, чесність і свобода, ти обираєш честь без вороття. Нехай же доля буде благодатна і кожен день, як незабутній рай. Тобі, рятівнику, хай буде ясно, твій героїзм – це наш надійний край. Зі святом же тебе, хоробрий друже, хай мир і щастя поряд завжди йдуть, хай міць тобі завжди надійно служить, і всі дні тобі лиш спокій принесуть.
Ми відзначаємо щороку сімнадцятого вересня. А цей день шанування тих, хто ризикує своїм життям заради інших. Рятувальники – це люди, які перші е, приходять нам на допомогу е, у найскладніших ситуаціях. Їхня праця – це справжній подвиг, особливо зараз, під час війни. Тому треба подякувати працівникам та працівницям Де Ес Ен Ес за тисячі врятованих життів.